В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні. Тож ми починаємо. Кабінет міністрів збільшив компенсацію аграріям за розмінування сільгоспземлі з 80% до 100%. Про це йдеться у повідомленні Міністерства економіки. Раніше компенсація не перевищувала 80% витрат, тепер уряд збільшив її до 100%. Окрім цього, у програмі зможуть брати участь ті фермери, які мають податковий борг зі сплати за землю або борг зі сплати єдиного податку. Постанова набуває чинності з дня її публікування, йдеться у повідомленні. У липні у Державному аграрному реєстрі запрацював інструмент для подачі фермерами заявок на участь у програмі компенсації вартості розмінування сільськогосподарських земель. Національний банк зобов'язав супермаркети та торговельні мережі видавати готівку на касі тільки банкнотами, які не викликають сумніву у клієнтів. Інші банкноти повинні здаватися до банків. Також НБУ встановив, що підприємства мають право тримати в позаробочий час у своїх касах готівкову виручку у межах, що не перевищують самостійно встановлений ними ліміт каси. Готівкова виручка, що перевищує самостійно встановлений ліміт каси, здається установами, підприємствами для її зарахування на власні рахунки таких установ підприємств, відкриті ними в надавачів платіжних послуг. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру начальнику управління Державної міграційної служби в одній із областей за перешкоджання законній професійній діяльності журналістів.
За даними слідства, у липні 2024 року журналісти одного з інформаційних агентств, виконуючи свої професійні обов'язки, прибули до готельно-розважального комплексу на Івано-Франківщині з метою отримання коментаря посадовця щодо великих статків членів його родини. Вони представилися та, тримаючи в руках мікрофон з написом назви агентства і відеокамеру, почали здійснювати відеозйомку. Підозрюваний не надав відповіді на питання журналістів та умисно вдарив рукою по відеокамері, яка перебувала в руках оператора, пошкодивши її. 30 серпня начальнику обласного управління ДМС повідомлено про підозру за частиною 1 статтею 171 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.
В Україні восени 2024 року очікується подорожчання базових продуктів на 20-30%. Злетіти в ціні можуть молочні продукти, яйця та м'ясо. За словами експертів, ціни повзуть вгору через зростання витрат на виробництво, логістику та енергоносії, а також обмеження експорту деяких продуктів. Зокрема, прогнозують подорожчання молока. Цього року літр молока з жирністю 2,5% подорожчав до 39 гривень через більші витрати на виробництво, нові тарифи на електроенергію та паливо, дефіцит робочої сили в агросекторі. Подорожчають й інші молочні продукти, такі як масло, сметана та сири. Вартість яєць влітку залишалася відносно стабільною, проте в серпні ціни почали зростати. Цього року очікується обмеження експорту яєць в країни ЄС, що спричинить надлишок продукції всередині країни. Проте зростуть витрати на виробництво, тому компенсується підвищенням вартістю для споживачів. Національний банк України ініціював зміну назви розмінної монети з «копійка» на «шаг». Про це повідомив голова Центробанку Андрій Пишний. Дослідивши історію грошового обігу України, ми дійшли незаперечного висновку, що така назва для розмінної монети, як «копійка», фактично є символом московської окупації. Сьогодні український народ повертає собі все, що було несправедливо в нього вкрадено та понівечено кремлівськими наративами. Саме час відновити справедливість і для грошової системи, наголосив Пишний. У НБУ зазначили, що назва «шаг» давньоукраїнського походження, яка вже використовувалася на території України в грошовому рахунку у 16-17 сторіччі. Вона широко використовується в класичній українській літературі, зокрема у творчості Тараса Шевченка, Лесі Українки та інших письменників. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава Україні!